сто тридцять п'ять випадків коронавірусу зафіксували за добу на Кіровоградщині. Серед них тринадцять дітей і сто двадцять двоє дорослих. Це дані від головної санітарної лікарки області Надії Оперчук.
Якщо порівняти захворюваність минулого тижня із попереднім тижнем, випадки захворюваності позитивних зросли на сімдесят сім відсотків. Майже в половину зросла і кількість госпіталізацій. На останньому тижні завантаженість ліжок у опорних базах, це ті бази, які надають допомогу саме хворим з коронавірусною хворобою, становить десять цілих одна десята відсотка, хоча попередній тиждень був шість відсотків.
Тим, хто не щепився від ковіду, головна санітарна лікарка області радить це зробити.
В області циркулює новий підштам омікрону В А п'ять. Це штам, який набагато швидше поширюється, інкубаційний період у нього від одного до трьох днів.
п'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять доз вакцини виробництва Pfizer отримала Кіровоградщина напередодні. В області для щеплення від коронавірусу є три види вакцин.
Коронавак, ем ер ен ка-вакцина Pfizer і векторна вакцина Янсен від Джонсона Джонсона.
дев'ятнадцятого вересня Міністерство охорони здоров'я дозволило другу бустерну дозу всім охочим та оновило схеми вакцинації від ковіду. Без змін терміни першого і другого щеплення. Друге роблять з перервою від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів в залежності від вакцини.
Третя вакцинація, тобто перша бустерна доза, тепер проводиться через п'ять місяців. Попередньо вона була е, занонсована термін від шести до дев'яти місяців. Сьогодні третє щеплення можна робити через п'ять місяців після другого щеплення. І другу бустерну дозу також можна робити через чотири місяці після першої бустерної дози. Тепер другу бустерну дозу можна проводити і коронаваком.
Нині в області хворіють на коронавірус вісімсот вісімдесят сім людей.
Карантин в Україні по коронавірусній хворобі ковід дев'ятнадцять продовжений по тридцять перше грудня. Треба обов'язково одягати маски в людних місцях, захищати себе, і ми вже бачимо, що деякі наші свідомі громадяни знаходяться в місцях масового скупчення саме у масках. Використовуємо дезінфектанти і дотримуємося соціальної дистанції.
Каже, збільшення випадків ковіду в області очікують у середині жовтня. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Але да, для себе я б вам рекомендувала.